Що, що ти знімаєш?
Мої рідненькі, так що на морі ми з вами не були, правда? Я у воді навіть не мочила ноги, та сто процентів ні. Ви сьогодні зі мною теж оба приїхали на море, помочили ножки, постояли возле води. Ви знаєте, возле води так само, як і в горах. Коли ми йдемо в гори або до води. Хочеться стояти і мовчати. Сонечко заходить. Ага! Умничка, умничка ти моя. Молодець. Молодець. Красотулечка. Вода така тепла вообще, вода дуже тепла, дуже-дуже-дуже. Прям вообще. Ну, водорослі, понятно, що кінець дня, вода чиста і тепленька. Всім хорошого вечора, позитивного настрою. Я вас всіх I love you. Мої хорошенькі, дійсно, я на морі перший раз, вода вообще в затокі шикарна. Давай, давай. Я... Оба. Людей, я хочу сказати, теж нормальненько і хорошо так, вообще супер класно. Сьогодні, ви знаєте, що водичка, вона з нас знімає весь наш негатив, ви це знаєте, да, мої хороші? Боже, у мене шорти вже мокрі. Ну тут круто вообще. І пісочок, пісочок, вода чиста, чиста, такі волны. Хочеться піти так далеко-далеко в волну. Трошки водорослі, це вже кінець дня, звісно. Оба, о, все, я вже... Ну. Дашка, я вже можу йти купатися там. Ой, я вже можу і так іти, я вже вся мокра. Диви. В смысле пошли? Отак? А де я висохну, сонечко вже заходить. Вода вообще супер класно. Все мокре, ти бачиш? Я хочу вам сказати, що ви знаєте, от е, коло води теж дуже сильна перезагрузка. Я навіть не навагалась. Я думаю, ні, ні, сьогодні я просто уїхала, ви знаєте, захотілося, як сказати, тишини хочу, але Дашулечка, ми з тобою завтра. Боже, я вся, все, вже все. Я вже вся мокра, мокрюсенька, так класно. Возле води теж дуже така перезагрузка, ви знаєте, от е, вода взагалі, вона ж убирає весь негатив. І все, що в нас є таке плохе на душі, вода все убирає. Ну, сьогодні взагалі супер класно. Я взагалі дуже довольна, що я сюди приїхала. Хоча ти мене все літо звеш крьосну, а крьосна що їде?
Да.
Вічно тої крьосної нема ділов.
Нет.
А сьогодні сказала, нічого не буду робити. А ти знаєш, що твоя крьосна вчора в три часа ночі варила уху? Жа- Жарила перець, убирала.
Нет.
Да, доця, до п'яти часов. Я була хазяйка, да. А сьогодні з роботи поїхала, покормила собачок, поміняла водичку і приїхала до тебе. Я вас тако. Я на, між прочим, я на морі перший раз. Я на морі не була. Йдем, Вова, йдем далі. Це, це між Кароліну Богат, да?
Затока.
Це затока, да? Я ще знаю, де я, скажи мені. Я ж не знаю, де я пошли. Я купальник хотіла, але я вам хочу сказати, що вечір сьогодні у нас возле моря. Вода чиста, чиста. Слухай, тут всегда така вода, да?
Да.
Всегда чистенько. Давай, ти, я пішли.
Так що, мої хорошенькі, якщо ви ще думали, де ми з вами знаходимося, то ми знаходимося з вами в Затокі на морі. Вода просто, а, я вам дуже хочу кльовку. Вода класна. Ну, завтра я вже утром, ми в шість часов, вона мені обіцяла в шість утра. Прийдемо в шість часов?
Конечно, пять. Пять десять рассвет.
Ну, от зачем? Прийдемо в шість? А, да, так. Нормально? Тепла водичка? Так що, якщо хтось не був на морі, то ви зі мною побували. Я хочу сказати, що зря я не вділа купальник, Дашка.
Да.
Но ми з тобою завтра. п'ять п'ятнадцять мама сказала. Слухай, ну так класно вообще. І людей небагато, да? Пісок чистий, вода чиста, це вообще. А завтра я вже в купальнику буду, я буду весь день загоряти. Як ляжемо на пісочку, да, з тобою? Слухайте, правда, я на морі перший раз. Я не була на морі. Ми їздили сюди в оазис, до басейна. Но вода дійсно, і знаєш, що камушків мало. Так що сьогодні вечір у мене вечір до завтрашнього вечора в Затоці, да? Сумка моя, да? Тільки знаєш, що єдине, я заходжу у воду отак, присіла і виходжу. Я бачу, ти фейерверки там твориш. Науч крёсну. Я тільки, знаєте, як сокиркою над мені.
Конечно.
Знаєш, як це? Пригнула і не піднялася. Всім хорошого вечора, позитивного настрою. Давай, пірнай. Ні, ну тут класно. І слухайте, мене ця дитина звала все літо, а хто їде? Вічно у нас немає ні на що время, дівчатка. А дійсно, як круто даже просто постояти, помочити ножки. І людей, людей дуже-дуже багато вообще. Класно. Буду завтра аж до вечора, а ввечері завтра уїду. Красотка!
Три.
Добрий вечір. Кума, що здоровайся?
Добрый вечер.
Слухайте, я хочу. Дашенька, ти не підходь близько, бо нам так добре. Слухайте, ми з кумою спочатку три по двадцять п'ять возле моря, три по двадцять п'ять у беседки, три по двадцять п'ять у номері. Давай, кума, давай, вип'ємо за все добре, да? Каже, я красна, а я б теж, мабуть, бордова.
Да.
Дві будь мамина, це моя любимиця, це що мене любить. Да? Е, що таке, чого ти вмивалася? Вона вмивається. Чого вона вмивається, кума?
Целую тебя.
Цілує мене, да?
Да.
<laughs> Так, рідненькі. Я, звісно, до речі, завтра я мала їхати у Франківськ, я не їду, тому що трошки помінялись плани.
Скільки я до тебе вже їду сюди? Скажи мені.
Другий рік.
Другий?
Да.
Другий рік. Ну, наконец-то приїхала. Дашка, є время ще у нас?
Угу.
Скільки вже у нас там?
Сорок девять.
Виключай, доця, включай новий. Раз, два, три, каже.
Три.
Так, значить, хорошо, що ми п'ємо по двадцять п'ять, і що будемо кума. Ні, ми ще не будемо, ми ще йдемо в бесідку, ти казала, да?
Да.
Що там по двадцять п'ять.
Да.
Я хочу сказати, дивіться, що ми взагалі в наших планах, е, я говорю, взагалі, ми в полп'ятого повинні піти на море. Але так як кум, пред...
П'ять десять.
кум предложив іти з вечора.
Займати місця.
Слухай, ти така смішна, я тобі говорю, що це ти думаєш, це довго нам треба? Я думаю, що нам довго не треба, да?
Ні.
Слухай, я не забуду ніколи, коли ти родила Дашку, ти була в больниці, значить, я вам розказую. Мій кум при вході у двері спав, а я на кач...
На качелі.
на качі... на качелі, е, де ігрова площадка. Це в нас кума родила. <laughs> Дашка, ти була маніпусінька, ми з твоїм папою так отмічали, що папа спів твій приковка, на другий день сусід приходить, каже, він умер.
Да?
Замерз.
<laughs> Каже, він холодний, він замерз. Е, давайте вип'ємо за те, щоб всі все було хорошо. Здоров'я, слухайте, я, кума, я один раз е, дала жарі так хорошо. Прийшла додому два часа ночі, включила телефон і вирішила поговорити. Я була, звісно, дрібою, але я вирішила поговорити. Слухайте, ну сьогодні теж мені так уже чудово. Правда, ви знаєте, видно, організм цього требував. І я знала, що я приїду спочатку, я думаю, да, море, море дає про себе знати.
Басейн, море.
Зараз три по двадцять, які три по двадцять п'ять, і йдемо ще три по двадцять п'ять. Я знаю, там уже чотири часа кум поїде на роботу, ми підемо на море, правильно?
На, рас... на рассвет, да, встречати.
Підемо на рассвет?
Да.
А, скільки рассвет?
П'ять десять.
п'ять десять?
Да.
Ти мені обіцяла, Дашка. Ти лягаєш за мною, да?
Угу.
Ну я тобі зараз, диви, ти мені обіцяла.
Да.
Лягаємо з тобою вальтом, а взагалі ми не лягаємо, йдемо з вечора на море. Правильно?
Да.
Так що, наші любі, давайте вип'ємо за те, щоб все було хорошо. I love you. Все, Дашка, давай, ми вже по двадцять п'ять. Дашка, покажи, що тобі кросна подарила сьогодні. <laughs> Ти хотіла її? Чуєш, а ти довольна була?
Очень, дуже.
Ти до останнього не... Ти не вірила, що я куплю її?
Нет, я була уверена, що ти її не купиш.
Дивіться, ось. Дашка хотіла, покажи Ларіску. Слухай, ну вона так умивалася, вона умивалась довго. А ти що, теж думала, що я тобі не куплю її?
Угу.
Серйозно?
Да.
До останнього не вірила?
Да.
Ти що, сумнівалася у мені? Ти сказала, я купила, ну покажи. Дивіться, який в неї окрас, у неї прям шоколадний окрас, красивенько. Чуєш, а я тобі коли сказала, кума каже, ти, диви, боже, не дай, не забери від мене, будь ласка, ти що? Ну, диви. Ну вона ручна, ти бачиш?
Угу.
Доця, кого ти слідущого хочеш?
Кролика, наверное.
Нікого.
В смислі нікого? Ну ти ж бусі того маєш?
Ну, Буся це наш член сім'ї.
А ну покажи, той мужчина тільки мій. Ларіска ось, ось, подай. Диви, диви, диви. Слухай, ну вона не кусається, бач, на староконому не обманули, що вона не кусається.
Угу.
Диви, яка гарненька, диви, яка. Ти мамина, пошли.
Четыре месяца.
Доця, йдем, кума, йдем, йдем ще в беседку три по двадцять п'ять.